Всім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Yamaha Tracer дев'ятсот, мотоцикл з Японії. Оригінальний пробіг всього-навсього дев'ять тисяч кілометрів, усі ключики є. Будь ласка, по кругу його покажи спочатку, потім більш детально обійдемо, покажемо. Так, ну що тут по стану? Так, залишок по гумі отакий. Е, гальмівні диски, ну, дев'ять тисяч кілометрів пробігу, і як бачите, тут, тут хонг ще в деяких місцях залишився. Якщо ти різкість отак поставиш під кутом, то ти, я думаю, що буде видно, що ще хонг на дисках. От, видно, ні? Отут. От. Я просто оком бачу, я не знаю, це буде видно чи ні саме на відео, але я думаю, що повинно бути видно. Стоп-кадр поставити, побачити. Ну, ідеальний, звісно, що хром, пильники не потріскані. Ну, по суті, тут новий мотоцикл, тут он, колодки, все, воно все як нове. Он радіатор. О. Коління, я думаю, ви бачите, що вони не поліровані, вони такі є. Так, отут тут є отакі от маленькі подряпинки. Дзеркало ціленьке, поворот ціленький. На дузі отак от тут є от так от такі маленькі подряпинки. На слайдері точки маленькі є. Кришка, все супер. Тут все ціленьке, ніде нічого. Крашик, резиночки, все. Вон колодки, задній гальмівний диск. Ну, звісно, що на задньому гальмівному диску, це ж Yamaha, тут не може бути так ідеально, як спереду, але вироботки тут теж, ну, я думаю, бачите, що нема. Гума, отакий залишок по протектору. Ну, ланцюг тут, звісно, що коли дев'ять тисяч кілометрів, то тут все воно як нове, ну, я думаю, що ви бачите. Вон. Ножки, все тут. Тут все ціленьке, все класно, тут ніде нічого, дуга, все тут, ніде ніяких нюансів нема. Зараз заведу. До речі, на мотоциклі є камери, вон можна показати. Вон.
Ну, це от камера, от, от ця камера, он. Он можна отак показати, щоб було зрозуміло. Ну і так само можна наперед перемикнути. Це передня камера.